4 дні на тиждень вони готують їжу пенсіонерам, переселенцям та людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Благодійна організація «Їжа життя» готує понад 1200 обідів за раз. Скільки людей працює та як все встигають? Журналістка 11 каналу Еліна Ярцева побувала на кухні благодійників.
У цьому котлі у нас вариться каша, буде пшенична каша. Зараз вода закипає, тут уже масло є.
Який загальний об'єм сьогодні буде приготовлених страв?
Ну, 320, 250 і 150.
О 7 ранку на цій кухні в Дніпрі вже повним ходом готують обіди. Спочатку розтоплюють піч на дровах, впродовж декількох годин кухарі готують у величезних казанах.
Тут супчик у нас буде, рисовий супчик томатний з цвітною капустою. А в тому котлі будуть таке овочеве рагу, там зі сметаною.
720 літрів гарячих обідів – саме стільки щодня готують волонтери. Загалом три страви. Нове меню оновлюють щомісяця. Дмитро каже, він волонтерить вже 3 роки. Скільки обідів приготував за цей час, порахувати складно.
Може 300 тисяч, може літрів. А скільки порцій, там ще більше. Зараз війна йде, це мій вклад в наше суспільство, в нашу державу. І мені дуже подобається, люблю готувати, я вже 30 років готовлю.
Поки одні завершують приготування страв та фасують обіди, інші нарізають овочі на завтра. Щодня потрібно понад 300 кілограмів.
Ми маємо підготувати всі продукти для цього. Це нарізка, почистка овочів, потім, якщо починаються фрукти, то яблучка, грушки, виноград. І все це треба помити, підготувати, нарізати, якщо потрібно. І потім вже ми віддаємо на кухню, і там готують смачну, смачну їжу.
Благодійники мають привезти обіди у 13 точок у Дніпрі. Частину порцій передають для лежачих хворих.
Мы получаем заказ.
Ми отримуємо замовлення від наших пунктів, різні точки видачі, різна кількість людей. Згідно із цим вже формуємо замовлення, літраж.
Я людина, і раз я людина, я должен допомагати людям. Це саме важливе, що є в наше тяжке время.
Ось одна з точок видачі. Тут переважно пенсіонери та переселенці, для яких ці обіди стали щоденною підтримкою.
Я только здесь кушаю.
Я тільки тут їм. Беру на трьох, в мене ще донька, а син воює.
Еще дочка, сын воюет.
Ну, представьте, если.
Уявіть собі, якщо в мене лише пенсія, а вже ж є необхідність. І я переїхала, а вже ж є. Моя мрія, щоб скоріше це все закінчилось і повернутись додому. У мене квартиру розбомбило.
Квартиру разбомбило.
Дуже важливо для нас, для пенсионеров. У меня 79-й год, а у меня инвалид, зять инвалид, внучка Мужчина, дочка теж хвора, так що це мені дуже важливо.
Ви не тільки себе берете, да?
Да. На всю сім'ю. Ми економимо, щось, картопельку сваримо кожен день, 3 роки вже поспіль.
Організація працює ще з 90-х. Юрій згадує, починали з 20 порцій на день, а сьогодні годують тисячі людей не лише у Дніпрі, а й у Нікополі.
Їжа життя – це благодійний проєкт крішнаїтів Харі Крішна. І де вони не з'являються, завжди з'являється такий благодійний проєкт. Також ми годуємо сьогодні ще й у Нікополі.
Також фонд їздить з гуманітарними місіями на деокуповані території, а після обстрілів Дніпра годують рятувальників та поліцію, що працюють на місці удару.
У нас є команда швидкого реагування, і якщо стається біда внаслідок агресії російської, да, ми виїжджаємо на місце прильоту. Вже нас там знають наші рятувальники, поліція, чекають на наші бургери, чекають на наші обіди.
Юрій каже, допомога потрібна не тільки фронту, а й тим, хто лишився сам на сам зі своїм болем.
На жаль, сьогодні вони залишаються наодинці зі своєю бідою. По віку вони наших батьків, ми не можемо, я не можу не допомагати, тому це такий наш вклад в перемогу.
У команді близько сотні волонтерів, але рук постійно не вистачає. Якщо маєте бажання допомогти благодійникам з їжі життя, це можна зробити кількома способами: задонатити гроші на продукти на сайті або ж прийти у штаб і стати волонтером. Тут завжди знайдеться місце для ще однієї пари рук. Еліна Ярцева, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.